В Коломиї стався конфлікт. Учасники суперечки – мешканці вулиці Франка, п'ять та члени єврейської громади. Євреї розпочали демонтаж надмогильних плит, якими викладене подвір'я будинку для того, щоб в подальшому встановити їх в належному місці – парку на вулиці Чехова. Люди обурилися, мовляв, ями вириють та й залишать їх на зиму з котлованом перед вікнами. З'ясувала причину непорозуміння Галина Досин.
Цього тижня на вулиці Франка у Коломиї в дворі п'ятого будинку виникла сварка. Мешканці обурилися, коли побачили, що на подвір'ї повним ходом йде робота. Невідомі їм люди викопують плити, якими викладений двір. Коломиянин Віктор Кавацюк, який тут проживає, каже, жителів не попередили, документів на демонтаж бригада не мала, тому навіть міліцію викликав.
Я розумію, може, плити їхні, їм цього треба, але на це треба показати папір, якусь згоду. От дивіться, тут є смітник, тут все подвір'я є. І що далі буде? Вони зараз це заберуть і поїдуть. Тим більше люди приїхали, ні документів, ні одного паперу, ні одного нічого вони не показують.
Як з'ясувалося згодом, роботи проводили члени єврейської общини. Вони забирали надмогильні плити. В роки війни у цьому дворі знаходилося місцеве гестапо, за наказом якого військовополонені впорядковували територію та для зручного під'їзду транспорту вимощували двір саме плитами з єврейського цвинтаря, загальна площа яких складає майже п'ятсот метрів квадратних.
Эти плиты практически там и под бетоном, и под асфальтом. И просто стыдно, что у нас уже две тысячи десятый год, э, по этим плитам ездят машины и люди ходят. Неважно, с какого-то кладбища.
Мешканці будинку не проти того, що плити забрали. Розуміють, що на це єврейська громада має право. Коломияни хвилюються, що їх на зиму залишать з розкопаним подвір'ям. Яків Заліщикер обіцяє, всі роботи завершать за десять днів. Плити демонтовують та вивозять в парк на вулиці Чехова, де розпочали облагороджувати кладовище. Там з цих плит змонтують символічні стіни пам'яті, адже вже зараз встановити індивідуальні імена померлих неможливо. Дозвіл на демонтаж надмогильних плит мають. Їхні дії законні, повідомив телефоном Мирослав Семчук, керівник комунальної служби.
Так случилось, что в пятницу перед этими событиями на- э, деньги вечером появились от спонсоров, поэтому в понедельник с утра я написал письмо э, міському голове Овчаренко. И его не было в міськраді, а я с ним по телефону согласовал, что мы эти работы будем проводить в течение десяти дней, что мы плиты снимем и запен- забетонируем весь двор. Я не вижу там никакого конфликта. Мы, э, работы ведутся, э, разрешение находится у Семчика, начальника отдела коммунального майна города.
Як каже Яків Заліщикер, територію подвір'я забетонують. Це набагато краще, ніж асфальт, оскільки влітку під час спеки від бетону мешканці матимуть прохолоду, а не дихатимуть асфальтними випарами. Зараз громада збирає інформацію про наявність таких плит по всій Коломиї.
Кажуть, на одній з вулиць є приватні будинки, подвір'я яких також викладені надмогильними пам'ятками. Євреї знову вибиратимуть дозвіл на їх демонтаж. До речі, в парку на вулиці Чехова, де облагороджують цвинтар, громада вже встановила п'ятсот двадцять метрів огорожі. Але на цьому й призупинилися, бо, кажуть, зайшли в глухий кут.
Там есть э, приватизировано жителем, ну, по улице Чехова крайний дом, он приватизировал приблизительно семнадцать соток кладбища, и у него даже два памятника на его э, территории, и мы не можем это забрать, э, чтобы закончить забор. А у него получается, что шесть метров девяносто сантиметров э, территории кладбища и на очень большую длину у него приватизировано. Я не знаю, пока нам не удается этот вопрос решить полюбовно. Получается, что если мы даже откупим, у него забор будет идти по стене дома, и он тогда домой не попадет. Я не знаю, кто разрешил приватизировать кладбище, законом це заборонено.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Події Н Т К.